Чорна доба в Бахмуті від самої ночі, та впродовж цього дня з танків, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Окупанти інтенсивно обстрілювали цивільні квартали міста та його околиці. По всьому району спалахнули пожежі, десятки будинків, зокрема й житлові, зруйновано та пошкоджено. Обласна військова адміністрація сповістила про загибель сімох цивільних. Водночас наші захисники, витримавши чергову штурмову навалу окупантів, провели контратаку і змогли відкинути ворога від міста. Звідти з подробицями кореспондент ТСН Олександр Моторний. Град. Під градом і живемо. До з одного дома біжим до другого. Слышим раз-два, пара в два. З вибухами важких артилерійських снарядів та свистом мін. Це коли прилетіло до вас? Оце один снаряд був і оце така. Зранку вдень та темною порою. Раніше було так, почнуть стріляти. Значить, обстріляються і все. Потім знову після обіду можуть. Вчора цілий день було. От сьогодні в обід. Про тривалу тишу, то навіть тихі години кажуть, жителі Бахмута вони геть забули. Зараз буває такий період, що немає обстрілів, щоб тиша була. Почти. Десь обстріли. Воно інтенсивніше загалом стало, так? Да? Набагато. Ще у вересні запеклі бої та потужні обстріли відбувалися переважно за міською околицею. По місту тоді русня теж гатила, але у бахмуті бодай якось твердять місцеві, можна було жити. Туди гуляють. раніше. Була бахмутка забахмутка і опитна. В основному Ми жили більш спокійно. Так, так. а зараз безпосередньо по місту. Нині з кожним днем місто порожніє, адже стріляє русня навмисне туди, де саме живуть цивільні. І він горить. Три дні навіть назад люди жили, люди а сейчас уже ні. Ці два дома були, вони жили, вони виїхали одразу Кіли, людину людину. Оце оце на днях вже чи так. Да. частина людей таки їде з Бахмута. Та ще більша кількість місцевих, навіть під жахливими обстрілами, залишається. Туди і нікуди, і ніде, і не хочуть. Вони залишаються, дістають поранення і гинуть. А де тропи, Гинуть на вулицях під парканами своїх будинків та на власних городах. У нас заслуживець, бивши нагород, вийшов, впав і одразу загарила. Діло в тому, що через дві тижні його дочку. А потім же ж і дому тут з останніми згоріл. Красномовніше за самовиців. Про щільність ворожих обстрілів розповідають руїни навколо. От і Примірна свободіння. З кожним днем зруйнованих, знищених вогнем та пошкоджених споруд у Бахмуті тільки більше. Ну от, черговий день, черговий ранок. І знову на околиці Бахмута падають реактивні. Ну, скоріш за все, що це були реактивні гради. То дійсно був град, тільки вдарили московити, і цього разу не за міською околицею, а поміж щільної житлової забудови. Дуже часто гатять окупанти по одних і тих самих точках по кілька разів на день. Спочатку отут, тут ще помідори були. Ліса з помідорами згоріло. А перша там отаман. У сусіда попаліка градами два пакета наверні випустили. Кладуть спочатку сюди, а потім вище. вижити у такій вогневій навалі дуже складно. Лише напередодні Росня убила у Бахмуті сімох людей. Натомість українські захисники твердять, що надвечір на кількох напрямках окупантів вийшло трохи відігнати подалі від міста. Наші трошки дали дрозда на окремих напрямках у Бахмуті. Орки самоутилізуються, як і раніше, Бахмут. Наш Бахмут стоїть. З фронтового Бахмута на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон Єдині Новини.